Ситуація на Донеччині. Не буду уточнювати, на якому саме напрямку перебуваєте ви, але конкретизуйте трошечки, яка загалом ситуація в регіоні, тому що ми сподівалися на те, що ворог відтягне свої потужності зі сходу на південь. І з урахуванням успіхів Збройних сил України на Ізюмському напрямку, на Донеччині нашим захисникам має трошки полегшати. Бачимо, що, на жаль, такі надії наші не справджуються, і на сході все ще неймовірно гаряче.
Да, на сході зараз гаряче, особливо на тому напрямку, де знаходиться Легіон Свободи в складі НГУ. Ось у нас тут постійно йдуть 24-годинні обстріли, артилерія взагалі не вщухає. Десь було близько 4 вилетів авіації, танк працює без перестанку, міномети, системи залпового. Ну, зроблять все для того, щоб змішати наші позиції з землею. Власне кажучи, в них це і виходить, тому що у нас немає прикриття, ми звичайна піхота, ось, але намагаємося все робити для того, щоб позиції втримати. Несемо втрати наші хлопці взагалі. Я з кожним днем все дивуюся і дивуюся. Ми з Рубіжного ще не отримували жодного разу ротації. Рубіжний, Лисичанськ, Сєвєродонецьк спочатку, потім Лисичанськ, тепер вже на напрямку Донеччини. Ось, хлопці навіть з осколковими пораненнями повертаються з лікарень і все одно заходять на позиції, тому що розуміють, що треба комусь ці позиції тримати, і побратимів не хочуть залишати, воюють. Я вже просто з них, якщо чесно кажучи, взагалі в шоці. Це не люди, це кіборги якісь дійсно.
Угу.
Хлопці дуже виснажені, але майже не сплять взагалі. У нас вчора дуже сильно був під вечір, дуже сильний потужний був вибух. Ми не знаємо, що це, але справа в тому, що там все згоріло, речі все погоріли, там були наші дрони, були наші там телефони. Ось, але тримаємо позиції, Легіон Свободи паше, скажімо так, крепко, щоб тримати це все. Хотілося якби заміни вже нам. Ми вже якби
Вам потрібна ротація. Про це казали сьогодні зранку і ваші колеги, побратими із Легіону Свободи.
нам хлопці,
Крім того, вогнева підтримка. Артеме, ну невже так мало є артилерії зараз на вашому напрямку з нашого боку, щоб можна було ну хоч якось відповідати?
чесно скажу, Чесно скажу, я її взагалі не бачу, тої артилерії, вона нас не прикривала цей час взагалі. Тому нехай хочуть, як там хочуть, думають, але я сказав правду. От, тобто нам дуже було важко ці всі дні, ніхто не від навіть на крок, б'ємося і билися, будемо битися, але якесь має бути трохи людське до нас відношення. Ну, як це так? От, не можуть нас поміняти. Ну, говорять, що там, ну, деякі підрозділи там знаходяться недалеко поряд з нами, але, на жаль, відмовляються нас міняти. Ну, причини, я не знаю, або про нас забулися, або другий варіант, просто бояться заходити на ту
Артеме, ви можете сказати, на якому напрямку зараз знаходитеся?
напрямок Донеччині, ми там в районі Горловки, отак от, ми там б'ємося. Ось, справа в тому, що, я ж кажу, що хлопці, я всіх поважаю, поважаю командування наше, поважаю Залужного, штаб поважаю, але, ну, мають нас зрозуміти, ми теж ж не зі сталі зроблені, тобто ми теж можемо, якби, в нас, нам тяжко і морально, коли ти постійно в 24 часу перебуваєш в таких умовах, воно трохи напрягає. Але ми ніколи, ніколи не жалувалися і жалуватись не будемо. Ми бійці, ми добровольці, ми прийшли звільняти нашу землю від покидьків, ми її обов'язково звільнимо, але трошки треба нам відпочити.
Угу.
Трохи стомилися.
Відпочити і відчути поряд міцне плече.
Артеме, російські ЗМІ багато повідомляють про факти дезертирства, що ледь не цілими підрозділами або тікають з позиції, або здаються в полон українські військові. Дуже багато інформації саме про Донецьку область. Чи вам відомі ці факти?
Ну, дивіться, це вброси 100%. Я ніколи не бачив ні разу, щоб наші десь тікали або здавалися. Це абсолютна брехня. Це, звісно, що це роблять для того засоби масової інформації пропагандистські, для того, щоб поширити паніку між нашими військовими. Ні, такого немає, але просто що трошечки треба нас, да, треба, ми просимо інколи, щоб, ну, бувають такі моменти, де нам треба там підтримка арти крепко, тому що я розумію, все розумію, що дійсно, може, не вистачає, там ще якісь є моменти, але треба допомога арти. Вирівняти важкий оцей...
Розкажіть ще, Розкажіть, яка ситуація в Бахмуті, бо теж, знову ж таки, росіяни повідомляли вчора, ледь, що вони ледь передові позиції, передові групи штурмові росіян не зайшли в Бахмут.
Ні, немає такого. Хлопці там теж тримають, там тримають, і 72-га дуже хорошо тримає, і біля Бахмута хлопці тримають теж. Просто є позиції, де можна сховатися. От там, наприклад, в умовах міста там це одна війна, ми б'ємося, а в умовах там якоїсь відкритої місцевості зовсім інша війна. Тому, як, скажімо так, трошки більше прикриття якогось там, щоб можна десь було сховатися, то взагалі в них вийшло і не вийде, я його це впевнений. Просто що я кажу, на відкритій місцевості тяжко перебувати 24 години, коли тебе там з градів б'ють, то по нас нам 2 дня підряд, конкретно по нашій позиції, не пожаліли 2 пакета града. Тобто спочатку один день 2 пакета града, другий день 2 пакета града. Тобто я навіть не рахую там артилерію, танки, авіацію, штурмували, я навіть не знаю, збився з рахунку, скільки вони раз нас штурмували. Ми їх там скільки там накрошили, що вже що тут збились.
Угу.
Піднімаємо просто дрони, їх навіть не забирають. Валяються в посадках, валяються кругом. І ми їх там, ми навіть до них не підходимо, тому що там вже недалеко до їхніх позицій. Але вони там лежать, ми їх там постійно, коротше, крошимо, крошимо, а їх таке враження, що вони десь, я не знаю, де їх. В них безліміт чи що цих зеків.
Угу.
Я вже дивуюся просто сам.
Артеме, скажіть, будь ласка, хто ці люди? Це мобіки з ОРДЛО, це кадрові російські військові, може, ЧВКшники, там, вагнерівці, як їх називають?
Це не люди, це покидьки. Ось. Хто вони, ці покидьки?
Безапеляційно.
Хто мені ці покидьки, тяжко сказати, чи це зеки, чи це... Нам, знаєте, нам абсолютно все одно. Вагнер, там, не Вагнер, ФСБ. Ми в Сєвєродонецьку спецуру їхню клали, елітну. Наші хлопці по 20 років молоді, яким треба заживо ще пам'ятник поставити, які розбирали ці їхні елітні підрозділи 3 години. Нам хто ці люди, якщо чесно, мені все одно. Ми бачимо ворога і просто його вбиваємо і знищуємо просто.
Угу. Ну і ви зауважили, що влучна робота ворожої артилерії, і маєте втрату по техніці, в тому числі, Артеме. Ми зараз в прямому ефірі, і ми можемо закликати наших телеглядачів. Я знаю, що Легіон Свободи так само, Нацгвардії так само збирає періодично на все необхідне для фронту. Де вас шукати, зокрема, в яких соціальних мережах?
Нам Да, до нас можна долучитися, там ми є все це в Фейсбуці, в інших соціальних мережах. У нас дійсно зараз дуже сильна проблема з дронами, дуже крепко, нам потрібні очі, у нас погоріло дуже багато техніки і дуже багато розбитих машин, теж постійно вивозимо поранених там хлопців і часто попадаємо під обстріли, розбиваємо техніку, розбивають нам їхня техніка. Вони не то, що влучні, ось я вас чуть поправлю. Це абсолютно хаотичні обстріли, куди попало.
Угу.
Але їх така кількість, до 5 тисяч снарядів за день. І вони просто рано чи пізно попадають. Ось. Це вони не так працюють, як наші хлопці, ювеліри.
Угу.
Ось. Просто що в них його дуже багато цього сміття, дуже багато цього желіза радянського ще залишилося.